Почну із поганого: одним проукраїнським урядом в Європі стало менше. Щойно стало відомо, що президент Чехії Петр Павел призначив новим прем'єром Андрея Бабіша. І таким чином проукраїнський уряд Петра Фіали вже стає історією. Але яким буде уряд Бабіша, чи виправдані сподівання Орбана чи Фіцо, що він стане їхнім союзником, про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну а перед тим, як розповідати про Чехію, я закликаю підтримати нас. Будь ласка, лайкайте це відео, поширювайте, підписуйтесь на наш канал, якщо ви не підписані, ну і залишайте питання, можливо, не лише про Чехію. Президент Петр Павел дуже довго вагався, чи призначати Бабіша прем'єр-міністром. Попри те, що в нього він є лідером партії, що виграла вибори, причому виграла досить впевнено, при тим, що він каже, що в нього є коаліція, яка контролює більш ніж половини депутатів, Петр Павел поставив низку умов. І ключова з них була, полягала в тому, що Бабіш має позбутися конфлікту інтересів. Бабіш є бізнесменом, він є власником компанії «Agrofert». Це дуже велика компанія, а Бабіш є одним із найбагатіших людей Чехії, а «Agrofert» є одним із найбільших отримувачів субсидій аграрних від Європейського Союзу. І існувала чималий ризик, що якщо конфлікт інтересів не буде усунуто, ЄС просто призупинить всі аграрні субсидії для Чехії, не тільки для Agrofert, а для всіх інших. І президент сказав, що він не буде підписувати призначення, поки ця проблема не буде вирішена. Бабіш довго вагався, він шукав рішення, але зрештою він погодився, сказав, що більше ніколи не повертатиметься в Agrofert, він передає його в сліпий траст, ну, як Петро Порошенко, і таким чином не матиме жодного впливу на управління цією компанією. Варто відзначити, що в опозиції вважають ці заяви трошки нечесними, що він будь-як знатиме, як, які справи у компанії і як якісь дії уряду будуть впливати на його бізнес, і обіцяють слідкувати за цим. Але попри те, президент після цих заяв Бабіша сказав, що більш преград немає, і він призначив його прем'єр-міністром. Таким чином, як і хотів Бабіш, вже на найближчому засіданні грудневому Європейської ради саме він представлятиме Чехію. Вже десь шістнадцятого грудня він має подати президенту склад свого уряду, а голосування про вотум довіри цьому уряду очікується вже у січні.
Але, тим не менше, є певні нюанси, які варто пояснити. Перш за все, ми не знаємо ще до кінця, хто війде в цей уряд. Справа в тому, що там є партія мотористи, ну, точніше, автомобілісти за себе, чеською мотористи. Один із лідерів яких Філіп Турек, він став фігурантом скандалу. В ЗМІ потрапили його пости у Фейсбук десяти-п'ятнадцятирічної давнини, там, де він робить гомофобні, расистські заяви, хвалить Гітлера та Муссоліні. Після цього президент сказав, що він не підпише номінацію на такого політика в міністри. Важливо те, що Філіпа хотіли призначити міністром закордонних справ, а ця посада є дуже важливою для України. Але, тим не менш, зараз все зависло, і Бабіш сказав, що е, наразі е, один міністр, е, а саме Петр Мачинка, інший лідер мотористів, е, буде представляти і Міністерство закордонних справ, і Міністерство екології, а потім якось це вирішать. Е, як не дивно, е, проблеми очікувалися від участі в коаліції іншої партії. Це ультраправа, така, ну, відверто антиєвропейська, антиукраїнська партія «Свобода, пряма демократія» Томіо Окамури. Але, як не дивно, Бабіш тут зумів вирішити питання, знаючи, що у президента будуть питання до будь-якого міністра, який є членом цієї партії, він переконав Окамуру погодитися на те, що він отримає посаду спікера. Натомість жоден із партійців ес пе де не піде в уряд, а по квоті цієї партії будуть призначені позапартійні експерти, які є цілком прийнятними для президента, для чеського суспільства. Це теж важливо, тому що серед міністрів квоти Окамури є міністр оборони, важливо для нас. І ніби тут проблем немає, хоча, звичайно, що той факт, що ультраправий антиукраїноненависник Окамура стає спікером чеського парламенту, це вже така неприємна ситуація і для нас, і для Чехії. Першим рішенням Окамура наказав зняти українські прапори з будинку парламенту. Щоправда, тут він отримав облизня, тому що багато депутатів друзів України просто повісили інші прапори у вікна своїх кабінетів, тому Окамура отримав такий супротив своєму рішенню. Але, тим не менше, на цій посаді він буде робити багато неприємних заяв, до цього треба бути готовим. А от виникає питання, а яким буде уряд Бабіша? Наразі виглядає так, що Бабіш зробив все можливе, щоб уряд був саме його, щоб він одноосібно керував цим урядом.
І от яким він буде, є великим питанням. Наприклад, Віктор Орбан сподівається, що Бабіш буде його союзником, який разом із ним буде воювати з Єврокомісією, блокувати Україну і так далі. Дуже радіє цьому призначенню Роберт Фіцо, словацький прем'єр. Більш того, Роберт Фіцо готує для Бабіша просто царський подарунок. Словаччину сколихнув скандал, за яким стало відомо, що уряд Фіцо планує зробити подарунок Бабішу, особисто Бабішу, десь у сумі щонайменше двісті мільйонів євро. Мова йде про хімічний завод, який знаходиться в центрі Братислави, по суті, який належить компанії «Agrofert» Бабішу, в який Бабіш має інвестувати величезну суму грошей на екологічну очистку, тому що там він дуже забруднює територію. І оці е, видатки уряд хоче оплатити сам, точніше за європейські гроші. Е, це стало таким шоком для Словаччини, але воно показує, що оці політики, які є контрсистемними в Європі, дуже сподіваються на Бабіша, шукають дружби з ним і сподіваються, що, в принципі, Бабіш стане на таку антиєвропейську платформу і в тому числі буде е, воювати з Єврокомісією, ну, разом із Орбаном. Наскільки ці прогнози далекі від реальності? На щастя, можна сказати, що Бабіш навряд чи піде на таку реальну конфлікт з Європейською комісією. Хоча б тому, що залежить від них фінансово, і він про це не забуває. Ну і крім того, все ж таки чеське суспільство, воно є набагато більше проєвропейським і проукраїнським, до речі, аніж угорське та словацьке. Це теж дуже важливий момент, який впливатиме на курс Бабіша. Можливо, він би і хотів помиритися із Путіним і так далі, але це спричинить величезні протести в Чехії, яких він би хотів би уникнути. Тобто тут все ж таки ми можемо сподіватися, що курс Чехії залишиться в принципі дружним до України, він не звернеться до Росії. Єдине, що можна очікувати, що тепер Чехія буде говорити не про там перемогу України, не про кращі умови, не про тиск на Росію, а про підтримку Трампа, його прагнень мира, мирних ініціатив США і так далі. В принципі, Бабіш це від самого початку починає казати, він постійно стверджує, що він є дипломатом, а не воїном, тому він підтримує будь-які мирні ініціативи по вирішенню війни в Україні. Ну і ми знаємо, що стоїть за цими заявами. Але, тим не менш, наразі немає підстав говорити про те, що Чехія зупинить військові контракти, які для України фінансуються Є С, але зброя йде для З С У.
З, з величезною ймовірністю можна сказати, що ці контракти залишаться. Їх такі контракти не зруйнував, не розірвав навіть Фіцо. Тобто і Бабіш, очевидно, теж цього робити не буде. Також загроза для снарядної ініціативи є наразі не дуже високою. Те, що Україна вже веде переговори з Бабішем, отримала певні від нього запевнення, те, що мені відомо, і це запевнення дещо заспокоїли Київ. Це теж добре. Тобто, попри всі заяви Бабіша про мир і про підтримку мирних планів, скоріше всього, військова співпраця з Україною залишиться незмінною, і це для нас дуже важливо. В чому Бабіш може виправдати сподівання Орбана і Фіцо? Ну, по-перше, звичайно, що він не буде приділяти таку велику увагу ідеології, цінностям і так далі. Якщо уряд Фіали демонстративно розірвав співпрацю з урядом Фіцо, а для відносин Чехії і Словаччини це безпрецедентна така подія, там завжди є дуже тісна координація урядів цих країн, звичайно, що Бабіш відновить цю співпрацю. Це такий буде сигнал Фіцо, що, мабуть, не дуже приємно, але чи піде Бабіш воювати з Єврокомісією разом із Орбаном? Ну, скоріше все, ні. Єдине питання, де у Бабіша є дуже гостре непорозуміння із Брюсселем, є питання мігрантів. Очевидно, тут, да, Бабіш, і не тільки він, буде союзником Орбана в питанні того, що е, центральні європейські країни не мають приймати мігрантів. Е, певною мірою це може торкнутися і України, але, скоріш за все, Бабіш не буде йти е, попри позицію Європи, а там вже визначено, що двадцять сьомий рік буде останнім роком надання притулку для українців, і, скоріш за все, просто Бабіш буде підтримувати цей курс і не буде робити нічого більш того. Ну і наостанок, все ж таки, Бабіш не є противником європейської інтеграції України, з ним можна працювати. Очевидно, на Україні доведеться у відносинах із Чехією тепер ставити, робити ставку на прагматизм, а не на цінності. Ну, щось подібне, як того, як ведеться перемовини з Фіцо. Але, на відміну від Фіцо, Чехія вже не є залежною від російських енергоресурсів. Це суттєво спрощує наш діалог. І головне, що чеське суспільство є набагато більш проукраїнським, ніж словацьке, і це теж буде тиснути на Бабіша. Тобто, таким чином, Бабіш є досить непростим, але є партнером для України, який не є нашим ворогом, і з яким, я дуже сподіваюся, Києву вдасться знайти спільну мову. А що буде далі і що вдасться це зробити, про це все я розкажу вам. Тобто будьте з нами, підписуйтесь на канал Європейської правди, лайкайте це відео, будьте з нами, бувайте!